На Закарпатті зростає кількість нових випадків ГРВІ та COVID дев'ятнадцять. Впродовж минулого тижня до закладів охорони здоров'я області звернулось тисяча сто двадцять шість людей, з них п'ятсот шістдесят п'ять дітей. Найбільше випадків коронавірусної хвороби зафіксували саме в Ужгородському районі.
На сьогоднішній день за останній місяць маємо сто сімдесят шість випадків захворювання ковіду по місту Ужгороді. Із них тридцять три дитинки. По школах фіксується, але працює постійний план, з ним ознайомлені освітяни. У разі захворювання дитини вона ізолюється. Якихось додаткових протиепідемічних заходів вживати не потрібно. Це, звичайно, в колективі, якщо є випадок, це масковий режим, провітрювання, волога, вологе прибирання і так далі.
Водночас COVID дев'ятнадцять вже не звучить як щось дуже страшне і загрозливе. Він набув значно легших форм. Вірус, згідно з наказом МОЗу, вносять до статистики гострих респіраторних захворювань. Оскільки симптоми майже однакові, людина може навіть і не зрозуміти, що саме в неї було.
На сьогоднішній день нема обов'язкового вакцинування, як це колись було, там ревакцинації. Вакцинуванню підлягають окремі категорії людей, це медичні працівники, звичайно, <clears throat> люди, які, ну, по-перше, не, не, не мали вакцинації і хворіють якимись хронічними захворюваннями, в яких ковід, як всяка вірусна інфекція, може викликати певні ускладнення.